Мага, жриця храму Сонця, уважно вдивлялася в горизонт, у ледь червону смужку зорі. Холодний вітер, наповнений запахами талого снігу, проривався крізь вузьку щілину між двох каменів східних воріт, що вертикально стояли. Лише раз у рік, у день весняного рівнодення, сонячний промінь потрапляв у центр вівтаря і знаменував собою прихід весни і нового року. Це був найрадісніший день, день нового життєвого циклу, з настанням якого прилітали перелітні птахи, розкривалася земля, а худоба давала приплід. Мага повідомила цю радісну звістку людям, і вони, як і їхні предки, почали фарбувати яскравою глиною яйця, дарувати їх одне одному і пекти високі святкові хліби у вигляді фалоса, і поливати їх згори медом і молоком, символізуючи тим самим достаток, урожай і приплід у новому році. Вогняна нитка прокотилася обважнілим і синюватим сніговим настом і, проникнувши крізь щілину, засяяла на голові олениці, що стояла в самому центрі вівтаря. Жриця узяла ритуальний ніж і звичним рухом на камені біля східних воріт перекреслила смужку, яка символізувала рік. Вона була останньою. І це не давало жриці спокою. До неї не одне покоління, рік за роком вело так само літочислення, перекреслюючи позначені засновницею роду, жрицею Агамат, смужки на камені. І ось остання. Що буде далі, вона не знала. У настановах Агамат про це не йшлося. Про те, що цей рік останній, мага нікому не сказала. Нехай люди веселяться і святкують настання нового року, навіть якщо він буде останнім, вирішила жриця. Нехай вони, як завжди, сіють зерно і розводять худобу. Вона знову поглянула крізь щілину на світанкове сонце і в його променях несподівано побачила яскраву зірку, яка раніше ніколи не світила на небосхилі. Зірка була неймовірно яскравою і мала нерівні контури. Це був знак. Знак чогось важливого, можливо, зловісного, про що могли знати тільки в головному храмі Суренджа.
На високому пагорбі, який омивала повноводна ріка, в місці, де був встановлений кам'яний стовп, чотири грані котрого символізували сторони світу, стали збиратися волхви, жерці і жриці. День і ніч вони йшли до цього місця. У призначений час на пагорбі запалали сотні, а може й тисячі вогнищ. Біля кам'яного стовпа з'явився головний жрець. Він був, як і всі присутні, в білому. Настала нова епоха, мовив жрець. Дитинство людства закінчилося. Люди крокують у новий трьохтисячолітній період свого розвитку. Якщо до цього, намагаючись зрозуміти навколишній світ, вони вигадували богів, які відображали природні стихії, почуття самої людини, то зараз розділили Всесвіт на рай і пекло. Вигадали богів, які, на їхню думку, можуть відрізнити добро від зла. Три тисячі років поспіль вони будуть вогнем і мечем доводити одне одному, чий бог кращий, абсолютно забуваючи і плутаючи при цьому, де добро, а де зло. Багато крові прольється за ці роки. Люди зруйнують наші храми, на їхньому місці побудують свої, покриють їх золотом і сріблом. Ці два метали для них стануть дорожчими за їхнє власне життя, дорожчими за життя батьків і їхніх дітей. Ми ніяк в це не втручатимемось. Станемо сторонніми спостерігачами. Люди повинні перехворіти цією страшною хворобою, щоб назавжди покінчити з нею. Вигадавши собі богів і відійшовши від природи, вони фактично знищать її. Житимуть у штучно створеному світі, намагатимуться вписати себе в код Всесвіту, в код усього сущого. І тільки перед загрозою тотального вимирання усього людства, розчарувавшись у могутності своїх богів, вони нарешті прозріють і зрозуміють, що всі вони однакові, що вони не розрізняються між собою за кольором шкіри, вірою, релігією і статтю. Зрозуміють, що вони, земляни, одне земне плем'я.
що немає ні меж, ні інших перешкод між ними, що вони частина природи і, знищуючи її, водночас знищують себе. Лише тоді людство перейде до нової фази свого розвитку – зрілості, продовжив головний жрець. Слухаючи його, Мага, жриця храму сонця, згадала про маленькі блискучі срібні кружечки, на які люди останнім часом взялися обмінювати зерно одне в одного. Ці кружечки привозили з півдня, і вже траплялися сутички через них. Жрицю люди в окрузі називали по-різному. Одні – Веда, адже вона так багато знала і відала, а інші – головач, бо зберігала в себе в голову олениці. Що означає голова олениці, люди вже не пам'ятали, адже минуло стільки років. Нова ера настала, вимовив головний жрець. Три лжепророки вже йдуть на схід.